Лучани у жалобі. Містяни схилили голови, аби віддати шану полеглому воїну Вадиму Смірнову. До храму Святої Трійці п'ятого листопада прийшли найближчі – мама, єдиний син, друзі та небайдужі до чужого горя люди. Вадим Смірнов народився тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в родині етнічних чехів. Був дуже творчим, обожнював малювати.
Вадима є син дорослий. Вони є етнічні чехи, членами чеського товариства, співуча, гарна, талановита родина.
Його родина вся у нас прекрасна родина, співоча, талановита. Відповідно, Вадим теж дуже мав багато талантів. Він мав талант художника, талант мебельщика, резьбяра, але надто спокійна, скромна і, знаєте, про такі кажуть, непомітна людина. Але за цією маленькою непомітністю великий подвиг оборони батьківщини.
Коли ворог вступив на українську землю, вирішив, що осторонь стояти не буде. Тож у дві тисячі двадцять третьому році добровільно долучився до війська. Ніс службу на посаді навідника-оператора. Та того фатального дня зв'язок із Вадимом зник назавжди.
І за два дні до свого дня народження в минулому році він зник зі зв'язку, вийшов на позиції. І от буквально десь два тижні тому мамі повідомили про те, що ідентифікували його за Д Н К.
Останній бій воїн прийняв у травні дві тисячі двадцять четвертого року біля Старомайорського Донецької області. В пам'яті близьких він залишився добрим, спокійним і відважним.
Хорошою, розумною і дуже мудрою людиною. І дай Боже, щоб всі були такі, такі були відповідальні і такі були герої, тому що вони для герої для нас і для всієї нашої чеської общини.
Він для мене лишився такий посміхнений, усміхнений. От перше, що мені коли про Вадима Смірнова говорять, такий усміхнений, позитивний.
Поховали Вадима Смірнова на кладовищі у селі Забороль. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині полеглого захисника. Вічна пам'ять та честь відважному воїну.